Слухайте, ну хто б міг подумати, що китайці зроблять нам такий подарунок під кінець року. Чесно кажучи, я вже записав наш величезний топ, і я ані слова не сказав за смартфони OnePlus Ace 5 і Ace 5 Pro, тому що я вважав, що їх представлять або з початку 2025 року, або, ну, коротше, я просто за них забув. Тому вибачаюся, знаєте, що в наступному відео треба було у ці апарати 100% якось там включити в топ. По суті, сьогодні показали OnePlus 13 тільки в два рази дешевше для невимогливих покупців, для тих, кому там неважливо, щоб там був офіційний клас захисту від води та пилу IP68, кому не потрібні ці от заокруглення дисплея, кому не потрібні телефотокамера, але зовні вони дуже схожі. За матеріалами вони теж дуже схожі. Щоб ви розуміли, там навіть однаковий дисплей встановлено. І все це щось там за 315 баксів, а не за 650, як у випадку з топ-флагманом бренду. Коротше, друзі, я вас запевняю. По-перше, що цей смартфон 100% стане хітом продажів в Україні, бо за такими технічними характеристиками і з таким минулим інакше бути просто не може. А по-друге, я вам обіцяю, що цей контент вас точно не розчарує. Все буде, як ви любите, з аналітикою, порівнянням з конкурентами і так далі. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим, друзяки, ви маєте знати, що прямо зараз в нашому інтернет-магазині проходить новорічно-різдвяний розпродаж, в рамках якого ми продаємо за низькими цінами такі смартфони, як Google Pixel, причому там від 6 до 8 покоління. Там Samsung є від S21 до S23 поколінь, причому всі вони в гарних станах і ціни, ну, нижче ви точно не знайдете. Так, щоб з гарантією, так, щоб вам хтось там, я не знаю, сказав, що це прям так, як треба, щоб хтось взяв на себе відповідальність за те, що продає. Якщо ви шукаєте собі смартфон, то повірте мені, краще нагоди купити його за не нижчою ціною просто не буде. Тут і тут я залишив QR-коди, переходьте, знайомтеся, вдалої вам купівлі. Ну і ще одне дуже важливе питання, яке ми з вами обов'язково маємо закрити цього року, це збір для хлопців, які вже зараз працюють на східному напрямку. Ми збираємо гроші на дооснащення цієї мобільної групи. І ті, хто задонатить від 400 гривень, автоматично стають учасниками розіграшу смартфону iPhone 16 Pro. Як тільки ми збираємо необхідну суму, я одразу влаштовую стрім на цьому YouTube каналі. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. І заздалегідь дякую всім тим, хто бере участь. Більш детально за цей збір я розповім в кінці відео. Окей, що ж такого надцікавого сьогодні показала компанія OnePlus, що я так витанцьовую перед вами? Два смартфони Ace 5 і Ace 5 Pro. Хочу одразу дати відповідь на питання, яка між ними різниця, бо конкретно в даному випадку довго говорити не доведеться. Версія Pro отримала процесор Snapdragon 8 Elite, цей новомодний, дорогий, в той час як у попередника попередній топовий чип від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon 8 Gen 3.
Друга відмінність полягає у тому, що версія Pro в своїй топовій модифікації, всередині якій там 1 ТБ постійної пам'яті, 16 ГБ оперативки, отримала оперативну пам'ять Low Power DDR5. Це щось надсучасне, якщо вірити виробнику, ця оперативка набагато крутіша, ніж Low Power DDR5X, яку ми звикли бачити в типових смартфонах. Але на цьому моменті я хочу поставити питання кожному власнику сучасного флагмана. Скажіть, будь ласка, ви бодай колись замислювались над тим, яка у вас оперативка в смартфоні? Вас там щось не влаштовувало? Ну тож, на практиці я впевнений, що людям буде просто по барабану, яка там у них оперативна пам'ять. Тож це не те, що прямо маркетинг, впевнений, що різниця між ними все ж є, просто середньостатистична людина цю різницю точно не побачить. Ну і третя відмінність: версія Pro отримала акумулятор ємністю 6100 мАч, а не 6400. Натомість вона може запропонувати більш швидку зарядку по дроту потужністю 100 Вт замість 80. Ну і коштує вона в базовій модифікації щось там на $170 дорожче за звичайний Ace 5. До чого я це вам розповідаю з початку відео? До того, що я взагалі не бачу сенсу купувати собі модель Ace 5 Pro, та й взагалі не бачу в ній сенсу. Тому що зараз ви самі зрозумієте, чому. Зовні смартфони виглядають майже однаково. Обидва вони отримали дорогі матеріали корпусу, а саме металеву рамку і скляну задню кришку. Обидва вони не мають повноцінного вологозахисту. Все, що вони можуть запропонувати, це клас захисту IP65. І, власне, мене це трохи дивує. По-перше, тому що нещодавно компанія Realme, а це там, ну, по суті, молодший брат OnePlus, показала свій Neo 7, в якому був клас захисту IP68, IP69. Тобто холдинг BK може це реалізувати навіть в такому середньобюджетному сегменті. Чому вони не завезли цей клас захисту в серію Ace 5, мені конче не зрозуміло. А можливо, вони це зробили, просто не захотіли платити додаткові гроші за сертифікацію. Я впевнений, що якщо там оцей Ace 5 чи Ace 5 Pro просто впаде там в воду, ви його там піднімете, нічого йому не буде. Обидві версії отримали керамічні варіанти. У випадку з версією Pro це білий колір, у випадку з Ace 5 зелений. Коштують ці версії, звісно, дорожче за звичайні, але не набагато. Більш детально про ціни ми поговоримо в кінці відео. Від себе хочу сказати, що керамічна задня кришка – це прямо дуже круто. Ще раз повторюсь, у мене в студії зараз лежить OnePlus 10 Pro з керамічною задньою кришкою і Xiaomi 13 Pro. Відчуття от тактильні від кераміки і скла, повірте мені, вони дуже сильно відрізняються. Плюс кераміка, вона набагато практичніша. Скажу вам так, коли ви носите керамічний смартфон, можна взагалі не використовувати чохол. Так, якщо він там впаде з якоїсь там висоти, можливо, ця кераміка трісне. Однак вона не дряпається, і при адекватному користуванні вона не втратить свого зовнішнього вигляду навіть там через рік-два.
Знов таки, я маю вживані OnePlus 10 Pro і 13 Pro, і я бачу, як вони виглядають. Ще звичайний Ace 5 відрізняється від Ace 5 Pro варіантами кольорів. Всі вони перед вашими очима. Власне, мені більш за все подобається титановий колір Ace 5. Можете написати в коментарях, який вам більше до вподоби. На відміну від попереднього покоління, Ace 5 отримав повністю пласкі рамки. І я не просто так сказав, що це, ну, типу така, знаєте, спрощена версія OnePlus 13. От ви подивіться на дизайн Ace 5 і на дизайн OnePlus 13. Я вважаю, що вони взагалі як дві краплі води. Просто, знов-таки, Ace 5 трошечки спрощений. Там немає оцього заокругленого з чотирьох боків екрану і немає варіації зі штучною шкірою. Товщина корпусу смартфона складає 8 мм, вага 206 або 213 грамів, в залежності від матеріалу задньої кришки. Що стосується елементів корпусу, тут все по стандарту. Обидві версії отримали оптичні сканери відбитків пальців, вбудовані в дисплеї. Обидва отримали інфрачервоні порти, обидва отримали фірмові важелі перемикання звукових профілів, обидва мають якісний стереозвук і якісний лінійний вібромотор. Дисплеї у них теж абсолютно однакові. Вони мають діагональ 6,78 дюймів, роздільну здатність 1,5К. До речі, в той час, як OnePlus 13 може похизуватися роздільною здатністю 2К+. Однак, я повторюсь, що отак от наживо різницю між ними ви не побачите. Тим більше, що матриця абсолютно однакова від компанії BOE, назва моделі X2. Заявлена максимальна яскравість з автоналаштуваннями 1600 ніт і локальна 4500 ніт. Є підтримка HDR10+, Dolby Vision, підтримується адаптивна частота розгортки від 1 до 120 Гц. Тобто, як я і казав, дисплей тут точнісінько такий самий, як і у OnePlus 13, тільки з невеличким але. За процесор я вам вже сказав, звичайний Ace 5 отримав Snapdragon 8 Gen 3, в той час як версія Pro Snapdragon 8 Elite. Звісно, що на презентації нас запевнили, що виробник дуже добре попрацював над системою охолодження і тротлінг буде мінімальний. Однак ці байки ми вже чули 100 разів. По факту 8 Elite буде тротлити як скотиняка, ну це вже довів нам OnePlus 13. От, а Snapdragon 8 Gen 3 після тротлінгу буде показувати плюс-мінус такі самі результати, як і 8 Elite. Тож, скажімо так, брати собі прошку тільки за рахунок цього нового чипу я би точно не став. Що стосується пам'яті, в обох варіантах, окрім топової модифікації версії Pro, вони отримали внутрішню пам'ять UFS 4.0 і оперативну Low Power DDR5X. Камери, попри чутки, у них теж абсолютно однакові. Версія Pro не отримала ніякого телефотооб'єктиву. Основний флагманський сенсор від Sony IMX906. Для тих, хто не в курсі, можете подивитися мій огляд Oppo Find X8. Тут основна камера точнісінька така сама. Я не знаю, чи буде там різниця в оптиці, ось, але сенсор такий самий. На ширококутник вже, мабуть, усім набридши на 8 мегапікселів, макро на 2 мегапікселі. Тут, чесно кажучи, мені нічого сказати, тому що у самого Шок. Чомусь в цьому плані холдинг BBK не хоче рухатися вперед, принаймні у цьому от середньобюджетному сегменті. Мабуть, тому що не хоче, щоб їх субфлагмани конкурували з флагманами. За фронталкою теж мовчу, це застарілий сенсор на 16 мегапікселів від компанії Sony, який ми вже неодноразово бачили в продуктах від холдингу BBK. Ну і останнє, мабуть, найважливіше, це акумулятори, які отримали новинки. Обидва вони кремнієво-вуглецеві, тільки ємність у Ace 5 6400 мАч, в той час як Ace 5 Pro отримав 6100 мАч, проте, як я вам і казав, він пропонує більш швидку зарядку по дроту. Попередник Ace 3, якщо не помиляюся, мав банку там на 5,5 тисяч, то тут ми бачимо приріст там майже на 1000. От, а у версії Pro там в цьому плані нічого не змінилося. Погодьтеся, така ємність, враховуючи товщину корпусу 8 мм, це щось нереальне. І з нею ви можете легко розраховувати до 2 днів роботи від одного заряду. Тобто в плані часу автономної роботи версія Ace 5 має бути, ну, суттєво краще за свого попередника. Хоча й не можу сказати, що у Ace 3 були з цим бодай якісь проблеми. Там повного заряду легко вистачає на 1,5 дні роботи. Тож тут дивіться самі, наскільки це, ну, важливо в плані глобальному. Але у підсумку все вирішує ціна. 315 баксів за базову модифікацію Ace 5 – це просто якийсь скарб. Ви подивіться на його технічні характеристики. Так, немає повноцінного вологозахисту. Це, ну, невеличкий мінус. Немає бездротової зарядки. Це теж невеличкий мінус, але все інше тут на висоті. Ні, ну, ще, типу, там немає цього перископного модуля. Проте ціна 330 баксів. По суті, нам запропонували той самий Realme GT 6, згадайте його технічні характеристики, ось тільки трохи дешевше, із більш ємнісною батарейкою, із більш сучасною основною камерою і, можливо, більш сучасним дисплеєм. Тож, друзі, я вас запевняю, що в своїй ціновій категорії Ace 5 новий абсолютний король. Ну, конкурентів реально від усіляких там Samsung і так далі просто немає. Можна, звісно, подивитися в бік новенького Realme Neo 7. Ось там банка взагалі на 7 тисяч, процесор буде плюс-мінус того ж рівня, тільки від компанії Mediatek. І він ще пропонує повноцінний вологозахист IP68, IP69. Проте натомість там у нього пластиковий корпус, тут він метал, скло, тобто більш такий, знаєте, флагманський, скажімо. Ну і не варто забувати, що на території України у OnePlus немає жодних проблем із блокуванням. Хоча усі інші проблеми, пов'язані з китайськими версіями смартфонів, китайськими прошивками, вони залишилися. По-перше, тут немає 7 і 20 бенду, тільки 3, 38, 40, який там другий, актуальний в нашій країні. Вкотре нагадую, що 20 нам, в принципі, і не потрібен, 7 потрібен тільки там у місцях скупчення людей. Тож, в принципі, 4G має працювати нормально. Ну і якщо робити порівняння з OnePlus 13, там є і Сьомий бенд, і 20-й бенд. І, до речі, у цього Realme GT 6 теж є і 7, і 20. От з цими апаратами можна легко їздити і в Європу, і там не буде ніде проблем ні з 4G, ні з 5G. Коротше, ну, така історія. Ціни усіх модифікацій зараз з'явилися перед вашими очима. Ставимо на паузу і знайомимось. Від себе знову повторюсь, в версії Ace 5 Pro я взагалі не бачу сенсу. Якщо у вас є гроші, можна легко брати попередній Ace 3 Pro, і ви нічого не втратите. Отут я вам точно обіцяю. От, а що стосується Ace 5, він в теорії, я отут ставлю знак оклику, бо в теорії він може отримати глобальну прошивку. Компанія OnePlus 7 січня має провести глобальний лонч, в рамках якого вона представить модель OnePlus 13R. Так ось, технічно вони будуть з Ace 5 майже як дві краплі води. Я знаю, що там глобалка має отримати трохи менше акумулятор, але на мізки це взагалі ніяк не вплине, і теоретично вони якось можуть синхронізуватися. Як буде там насправді все, побачимо трохи пізніше. Друзі, якось так. Це була моя думка стосовно новинок. Своєю ви, як завжди, можете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Дивимось звернення від військових.
Бажаємо здоров'я, патріоти! Всі ви знаєте, наскільки зараз складні часи для нашої держави. На жаль, тиск ворога випереджає нашу спроможність протистояти. Без вашої допомоги нам буде важко. Тому звертаємось до вас, шановні підписники АндроНьюс. Нам дуже терміново потрібно забезпечити роботу мобільної групи, яка буде виконувати завдання на східному напрямку. Потрібно частково допомогти з автомобілем, оснащенням для нього, забезпечити необхідним обладнанням для безперебійного зв'язку, електропостачання та засобів РЕБ. Дякуємо кожному з вас за віру і підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Посилання на банку та номер карти я залишу в описі. Ну і не забувайте, задонативши від 400 гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу новенького iPhone 16 Pro. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!